Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 26, урок 233. Мандрівка у світ живої природи. Подорож у невидимий світ бактерій. Поринемо у дивовижний світ мікроорганізмів, переглянувши відеофрагмент «Життя під мікроскопом». Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Устав пропущене в реченні. Тіла живої природи, організми, складаються так, з клітин, а тіла неживої природи з речовин. Допишіть клітин, речовин. Клітина – це найменша частинка організму тварин, рослин, грибів і бактерій. З яких основних частин складається клітина? Пригадаємо і підпишемо ці частини клітини. Отже, це ядро, це цитоплазма і це мембрана. Оберіть правильну відповідь. Під час поділу клітини утворюються А. Дві клітини, Б. Три клітини. Правильна відповідь? Так, коли клітина ділиться, то утворюються дві такі ж самі клітини. Життєдіяльністю клітини керує А. Мембрана, Б. Ядро, В. Цитоплазма. Ядро. Правильна відповідь Б.
Прочитайте слова: рослини, бактерії, гриби, тварини. Обведіть назви вивчених груп організмів. Що ми вивчили? Рослини, гриби, тварини. Отже, сьогодні ми познайомимося з бактеріями. Що тобі відомо про бактерії? А чи доводилося бачити їх? Бактерія – це дрібні, переважно одноклітинні організми. Побачити які можна лише в мікроскоп. Прочитайте ще раз.
Бактерії – дрібні, переважно одноклітинні організми, побачити які можна лише в мікроскоп.
Дізнаємося більше про бактерії. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Бактерії – дрібні, переважно одноклітинні організми, побачити які можна лише в мікроскоп. Це одні з найпростіших за будовою істот, клітини яких не мають ядра. Ці невидимі організми живуть скрізь – у повітрі, ґрунті, водоймах, їжі, тілах інших організмів. Більшість бактерій дихає киснем. Деякі мають джгутики, ниточки, за допомогою яких рухаються, живляться речовинами решток організмів або речовинами організму, у якому живуть, розмножуються поділом клітини навпіл. За сприятливих умов діляться з неймовірною швидкістю кожні 20-30 хвилин. Тепло, волога й поживні речовини сприяють їхньому росту. Бактерії бувають корисні й шкідливі. Корисні, наприклад, сприяють перегниванню рослинних решток, перетравлюванню їжі. Молочнокислі бактерії люди здавна використовують для виготовлення сиру, кефіру, сметани тощо. Шкідливі бактерії спричинюють захворювання, ангіну, туберкульоз та інші. Їх дуже багато в громадських місцях, на ручках дверей, поручнях транспорту тощо.
Так що таке бактерії? А де можуть жити бактерії? Які є умови для росту бактерій?
Чи запам'ятав ти, які бактерії називають корисними? А що ж спричиняють шкідливі бактерії? Прочитайте текст ще раз, вивчіть навчальні одиниці, те, що записано червоним. Тисніть на паузу. Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент.
Бактерії – дрібні, переважно одноклітинні організми, побачити які можна лише в мікроскоп. Розмножуються поділом клітини навпіл. Тепло, волога й поживні речовини сприяють їхньому росту. Бактерії бувають корисні й шкідливі.
Розглянемо схему. Це схема поділу бактерій. Домалюємо її. Відомо, що клітина бактерії ділиться кожні 20 хвилин. Визнач, скільки бактерій буде о 16:00. Ми з вами знаємо, що під час поділу клітини утворюються дві нові клітини. Отже, подивіться, о 15:00 була одна клітина. Через 20 хвилин вона поділилася і їх стало ще дві таких клітини. Пройде ще 20 хвилин, і ми маємо вже ось скільки клітин. Одна поділилась на дві, і інша поділилася ще на дві. Домалюємо ось так. Наступні 20 хвилин, і ми маємо ще поділ кожної на дві. І ось так домалюємо. Ви можете всередині намалювати ядро. Так, малюємо однакові.
А тепер порахуйте, скільки утворилося бактерій о 16:00, тобто скільки їх стало. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Всі бактерії порахували, їх 15. Ось так. Добре. Домалювали схему і дописали. Поміркуйте, за який проміжок часу утвориться така ж кількість бактерій, якщо вони ділитимуться кожні 30 хвилин. Поміркуйте, відповідь напишіть. Міркуйте таким самим чином, накресливши схему. Слово «бактерія» у перекладі з давньогрецької означає паличка. А як ви думаєте, чому? Розгляньте світлини бактерій, отримані під мікроскопом. Що вони вам нагадують? Так, вони нагадують палички. Ось тому вони і отримали таку назву.
Перші бактерії, відкриті й описані вченими, мали форму різноманітних паличок. Через це їх так і назвали бактерії, у перекладі з латинської палички. Сьогодні відомі бактерії різноманітної форми – кулясті, нитчасті, спіралеподібні, зіркоподібні тощо.
Прочитаємо текст за казкою Ганса Крістіана Андерсена «Крапля води». Читаємо разом. Ви, звичайно, бачили збільшувальне скло, кругле, опукле, крізь яке всі речі здаються в 100 разів більшими, ніж вони є насправді. Якщо крізь нього подивитися на краплю води, узяти зі ставка, то можна побачити тисячі дивовижних звірят, яких просто так ніколи не видно у воді, хоча вони там, звичайно, є.
Жив був один старий. Ось сидить він та й дивиться крізь збільшувальне скло на краплю води, узятої просто з калюжі. Батечку мій, як ці тваринки копошилися і поралися тут. Їх було тисячі, і всі вони стрибали, скакали, кусали й щипали одна одну. А ти не здогадуєшся, про які тваринки йдеться в тексті? Так, саме про бактерії. А зараз попрацюйте з текстом як справжній мовознавець. Підкресли особові займенники. Натисни на паузу і підкресли всі особові займенники. Розгляньте малюнки. Розкажіть, де можуть жити шкідливі бактерії? А що ж слід робити, щоб не захворіти? Так, мийте руки. Давайте підведемо підсумки. Що таке бактерії? Так, молодці, це дрібні, переважно одноклітинні організми. Побачити, які можна лише в мікроскоп. А де можуть жити бактерії? Які є умови для росту бактерій? Як розмножуються бактерії? А якими вони бувають? Дякую. Молодці! Я прощаюсь з вами до наступного уроку.